Так, і в першу чергу я хотів би сказати, що в першу чергу я хотів би вас попросити заповнити анкету, яку я скинув в WebCardio. Для чого? Що це за анкета? Ми хочемо дослідити рівень стресу лікарів в умовах воєнного стану. Для чого це важливо? Не кожен може зразу зрозуміти. Справа вся в тому, що наші колеги-лікарі знаходяться під впливом постійного, постійного стресу. От, і цей стрес можна навіть порівняти. Ми постійно на передовій, можна сказати. Тут питання буде виникати теж мобілізації лікарів. Далі питання, скажімо, за кордоном все-таки лікар, він на порядок більше заробляє, і в нас я останніх, можна сказати, маючи майже 40 років стажу, я відчуваю некомфортне відношення в плані поваги, можна сказати, суспільства і, можна сказати, і влади певною мірою до оцінки роботи лікарів. Ми завжди винуваті, і тому я думаю, що цей матеріал, науковий матеріал, ми будемо іменно намагатися використати з цією метою. І тому я буду просити вас заповнити цю анкету. Ну і яке ж от проблема куріння пацієнтів в кардіологічній практиці? Чи важливо це, чи не важливо? Ви всі це дуже добре знаєте, без, так сказати, без коментарів. От, але ну, навіть є такий момент, це ми використовуємо в останній раз. Ми говоримо про медикаменти, ми говоримо про інші речі і говоримо, ну, пацієнт все одно курить, ми з тим погоджуємося. Як це ми можемо використовувати? От.
Право. Стрілочка вправо.
Оця, да?
Так, з правої сторони.
Ага. Ага. І в чому зміст? Ну, частина пацієнтів може на ці речі відреагувати агресивно. От, нібито заповнюючи історію хвороби, в нас є завжди графа куре пацієнт чи не куре. Я побачив таку ситуацію, що мої випускники, а у мене було щороку десь до 15 лікарів-інтернів, які працювали терапевтами, сімейними лікарями. І я от запитав одну свою ученицю, кажу: "А ти запитуєш, чи пацієнт курить?" А я якось забула, каже, про цю річ і абсолютно не використовую. От. Ну, проблема є дуже важлива, це ризикові фактори, і ризик залежить від кількості викурених цигарок, так і від тривалості тютюнопаління. І статистика свідчить, що це суттєвий момент, який впливає на здоров'я людей. Питання також комплаєнсу. Питання комплаєнсу. От, ну, відомо, що я хочу вам нагадати, ви це все знаєте, але я сам себе зловив на думці, що коли починаєш переконувати пацієнта, він зразу: "А скажи, а що конкретно, а як воно впливає?" І зразу в голові у вас не буде аргументів, як це доводити до людей. От. І далі виникає думка, чи потрібно нам це, чи не потрібно. Ну, є пацієнти, які дійсно на це впливають, відносяться до того край негативно. Причому в мене були такі випадки, коли я чув таке відношення, що ви що ви тут моралі читаєте, це в державній установі, дайте нам якусь таблеточку. Ну і я повинен сказати, що більшість наших колег йдуть на поводу наших пацієнтів і так і роблять. Ну, в принципі, навіщо нам такі пацієнти? Хочемо задати питання. З одного боку, на сьогоднішній день пацієнт підписує декларацію з лікарем. От. І ну, ми хотіли би взагалі мати пацієнтів, які адекватні. Ну, а з приводу поширеності в Україні куріння, то знаємо, що курить 46% в містах і 63% у сільській місцевості. Ну і дуже таке великий відсоток, які мають ризики, особливо серед молоді. І Україна займає такий високий відсоток куріння. Це називається взагалі саморуйнівна поведінка.
Чи є бажання позбутися такої звички? Чи є бажання позбутися? Ну, бажання позбутися 65% дорослих курців в Україні бажають позбутися цієї залежності. От, і вони вам, в принципі, будуть вдячні, якщо ви їм допоможете це робити. І коли якраз ну, актуально, коли якраз актуально це зробити, ну, це актуально, коли пацієнтові погано, коли у пацієнта є стрес, ну, на той момент він якраз може це зробити. На цей момент пацієнт готовий. І я хочу сказати з свого досвіду, ну, навіть молода людина, 25 років, каже, приходить до мене, знайомий попросив його подивитися, а він просто-напросто, в нього був звичайний респіраторна інфекція і такий астматичний компонент. Я йому кажу: куриш? Так, курю. Ну, шановний, кажу, ти от така молода людина. І він скаржився на задишку. От, астматичний компонент у нього був. Кажу, а що буде з тебе? Що буде з тебе через деякий час? Потім кажуть мені родичі, що ви з ним зробили? Він повністю відмовився від куріння. Тобто, якщо ви будете використовувати такі моменти, це дозволить значно покращити здоров'я пацієнтів. Мало того, повинен сказати, люди, які кинули курити, вони в душі вам будуть дуже вдячні. Це для них така знаменна подія. Мало того, я пам'ятаю, от мій ну, досить з однієї компанії, можна сказати, товариш, він зараз працює в Оксфордському університеті, і от один раз, коли у нас була спільна ну, зустріч онлайн, і він каже, що от я пам'ятаю, що от Тарас Іванович, я завдяки ньому кинув курити. Я кажу, а я щось не пригадую, щоб я тебе там чи лікував, чи що. Ну, каже, ти мене зустрів, я стояв з компанією, він молодий після інституту, і так з викликом курив цигарку. Каже, слухай, я йому кажу, нащо ти це робиш? Кажу, та що ти піжонишся чи що, воно тобі потрібно. І він згадав це через 20 років. Він був вдячний мені, хоча я про це навіть не знав. От. Задача лікарів виявляти тих осіб, які курять. Тобто ви повинні просто запитати, оцінити ступінь нікотинової залежності, внести в амбулаторну карту пацієнта. Ну, в нас зараз електронна карта, ну, заповнюємо електронний Helsi. От, і я повинен сказати, що ці речі будуть зберігатися, інший лікар це побачить. Мало того, для чого це потрібно? Ви можете впливати на пацієнтів. Яким чином? Ну, от ви йому повідомите, скажімо, ви скажете, що от я вношу в єдину систему Health, ви курите, вам треба це зробити. Ну, десь в душі пацієнту це не сподобається. От, ну, а якщо ви кинете, ми про це напишемо. Можна також пояснити, що взагалі через деякий час от є страхові компанії, наприклад, скажімо, в Британії, пацієнт курить, на 400 фунтів треба платити більше страховий внесок. Ну і те саме може стосуватися інших шкідливих звичок. А ну, нинішній день доведено, що іменно фінансові чинники являються самими такими суттєвими, які впливають на цю звичку. От, переконання от, потрібно, ну, дуже важко. Я з свого досвіду, читаючи там, мабуть, сотні лекцій про здоровий спосіб життя, от 5% десь може зразу зреагувати, дуже низький відсоток. От. Ну, реакції пацієнта, можливо, пацієнт може, хоче відмовитися, може не хоче, не хотіти відмовитися. І деякі ну, пацієнти готові вже відмовитися. Ну і треба з'ясувати причини, через які відмова від куріння зараз неможлива. Ну, повинен сказати, я розумію, що я 15 хвилин на пацієнта, от у того ж сімейного лікаря, хоча в Німеччині 7 хвилин. Сімейний лікар 7 хвилин всього-навсього має. І потрібно пояснити актуальність припинення куріння, ризики, виділити переваги і враховувати фактори, які перешкоджають відмові від куріння. І треба підкреслювати і тривалий процес, треба пояснити, і капати, капати, капати. Кожний раз ви заглянули в свою ту програму і кажете: ви вже кинули курити? Ага, не кинули, ну це треба робити. Ще який от позитивний момент, от, приділяти цьому увагу, я вам скажу з власного досвіду. Є частина пацієнтів, які, ну, можна сказати, от, сімейний лікар, якщо він не має достатньої кількості декларацій, він не має права відмовитися від пацієнта. Але є такий нюанс. В законодавстві, українському законодавстві про охорону здоров'я і написано, що чітко лікар може відмовитися від пацієнта, якщо він не виконує його призначення. І якщо ваш пацієнт, який веде себе агресивно, скаржиться на вас безпідставно, а ми прекрасно знаємо, що начмед, головний, в них інші інтереси, їм інтерес, щоб переводили там ті невеличкі гроші, які Національна служба здоров'я, і зазвичай каже, пацієнт завжди правий, терпіть його. І це, ну, частенько принижує гідність тих же сімейних лікарів, тих же кардіологів. Нічого не можемо заперечити. І от, будь ласка, повторно, пацієнт відмовляється від вашої рекомендації, тобто відмовляється від вашого лікування. А це є не медикаментозний метод лікування цієї ж ішемічної хвороби серця, артеріальної гіпертонії, хвороби легень і цілий, цілий, цілий перелік. І ви можете аргументувати юридично, що пацієнт не виконує ваші призначення, пацієнт не виконує. Ви можете, ну, якщо в когось буде бажання і терпіння писати, ви можете добитися, щоб його виключили з вашої декларації. Хоча тут були моменти, що от нам не вистачає пацієнтів, не вистачає. Ну, але це один пацієнт, він, ну, скажімо, сімейний лікар отримує за одного пацієнта там доплату типа 10 гривень за місяць. Це копійки, ну, коли 2000 пацієнтів, це вроді би як пристойно. Але, ну, кожен може вирішити для себе, чи вартують його нерви з таким пацієнтом, який буде вас ображати, принижувати і вимагати з вас невідомо яких методів лікування, чарівної таблетки, коли він зовсім нічого не хоче робити і не виконує ваші призначення. Для того, щоб визначити ступінь залежності від куріння, є так називаємо тест Фагерстрема, який ви можете знайти просто в інтернеті, де легко оцінювати ступінь залежності цього пацієнта. І висока, низька ступінь, і відповідно намагатися допомогти. Є фармакотерапія тютюнозалежності, ну, використовують препарати нікотин замісної терапії. Ну, я не збираюся їх рекламувати, мало того, я вам скажу, а в моєму досвіді, ну, мабуть, 90% відмовлялися від куріння, і що я застосовував, я повинен сказати, переконання. Основне — це переконання. Ну, як називали, кажуть, психотерапія, не психотерапія. Ну, і я їм пояснював, що, шановний, якщо ти не кинеш курити, тобі тиск, а приходили пацієнти зазвичай з тиском там 220, от, задихалися, з аритміями, от, стенокардіями. От, так тобі доведеться значно більше зусиль прикладати, значно більше коштів викладати на лікування. І це впливало. Іноді я використовував антидепресанти, бо дійсно одним з, так сказати, причин це є депресія, це є невміння знімати стрес. Замість того, щоб знімати стрес, піти пройтися по парку, пробігтися, піти в спортзал, поплавати, йдуть лінію найменшого опору, а саме викурити цигарку, випити додаткову горнятко кави. Ну і що стосується електронних цигарок, останнім часом їх спочатку демонстрували як метод чуть не лікування тютюнової залежності. Насправді це зовсім не так. Це є фактично інший шлях, інший, от, щоб більше залучити людей до куріння і отримати свої надприбутки. От раніше колись була така ситуація, коли з'явилися такі цигарки з фільтром. І тоді ще не було досліджено, а як же впливають цигарки з фільтром, і в рекламі використовує лікаря, в якого в кишені значить, пачка цигарок з фільтром. І казали, що це дуже корисно. От, насправді було доведено, що результату ніякого нема. І я ще раз хочу, шановні колеги, попросити заповнити, поки ми ту анкетку. От, я думаю, що вона допоможе в перспективі нам відстоювати права медиків, які постійно піддаються такому підвищеному стресу і знаходяться, можна сказати, на передовій. Причому ми знаходилися на передовій не тільки під час війни, а і всі, всі роки. Наскільки я пам'ятаю, от ця стресова ситуація, вона була завжди. Так от, оці ж види електронних цигарок, вейпи, так називаємо, які зазвичай мають касети, вбудовану батарею з ну, так називаємо рідиною. І от, також вейпи, які там, вони дуже типу, зручні для використання. І що це? Це думання про, можна по-різному це трактувати, це думають про споживачів. А з іншого боку, це залучають споживачів до отруєння. От, до речі, айкоси також і спалюють тютюновий стікер, ну, вважають, що воно там дим. От. Але я вам скажу такий нюанс впливу табаку. Люди, які часом вони з гордістю, пацієнти кажуть, куриш, особливо жінки. Айкос курю, каже, айкос, з такою гордістю. От, додають для того, щоб залучити, ну, приємні домішки. От, ну, з одного боку, вроді би, як нібито нема такого гидкого запаху, а з іншого боку, це залучає і молодь, і підлітків. Так от, я вам скажу такий нюанс. Є народи, які взагалі не курять. От я вже скільки там, майже 8 років веду заняття в іноземних студентів і дуже багато індусів. І от з приводу куріння в Індії, там дуже величезні штрафи і куріння практично немає. Але що є? А є така річ, вони жують тютюн, і в них масовий рак глотки, рак горла. Якщо в нас рак легень від куріння, шлунка, то в них так само в них рак горла. Таким чином, немає значення форма споживання, чи ви його курите, чи воно вейп, у вигляді вейпа, айкоса. А це те саме, що, знаєте, вибір, як от демократія. От в Сполучених Штатах людина, яку мають значить, смертна кара, він має вибір. Або через повішення, або через розстріл, або через отримання смертельної ін'єкції. Так само оце куріння. Наш пацієнт, згідно з нашими тими, має право викурити і або вейп, або айкос, або там індуси люблять жувати. А воно приводить тривалий вбивця і приводить все одно до, от написано, куріння вбиває. До речі, це писало, щоб попередити, от, попереджати пацієнтів. Раніше був вибір, вони, тютюнові компанії вибирають на вибір, яку етикетку вони зобов'язані написати. Було таке, що викликає серцево-судинне захворювання, рак. І далі було таке, що викликає імпотенцію. До речі, найбільше було стимулом відмовитися для чоловіків від куріння, що викликає імпотенцію. Рак матки. Так от вони вийшли, вони визначили, провели маркетингові дослідження, визначили, що фраза «куріння вбиває», воно найменш впливає. Ну, вбиває, ну зараз там ракети можуть вбивати. На це люди, на жаль, не реагують. Ну, також, значить, на сьогоднішній день не так багато досліджень про електронні цигарки не так давно з'явилися, але проблеми. Проблема з шлунком, пожежна небезпека, економічне розчарування, вплив на судини, труднощі з тим, щоб вчасно зупинитися. І є такі конкретні вже дослідження, що в Каліфорнійському університеті, що було гарантовано призводить до хронічного запалення в шлунку, яке потім доведеться довго і важко включати до лікування жорстоких дієт і припинення також куріння, ну і масу, і активну фармакотерапію, не дешеву. От, категорія електронних сигарет є, які вибухають. Навіщо це? Опалити лице, опалити руки. Ну, є іншого боку страх також виникає, також людина в повній напрузі. От. Ну і там проблеми фінансові, економічні, розчарування. Ну, взагалі, якщо прикинути, людина за своє куріння, за свій вік прокурює десь років за 40, я підраховував однокімнатну квартиру в Києві або пару пристойних автомобілів. Вартує це чи не вартує? Варто подумати. От. Далі от такі речі, як до кінця не досліджений штучний сольовий нікотин. Але це дослідиться як от онкологія, так як я вам сказав про індійський варіант, а там, до речі, 1,5 мільярда населення. Коли чітко відомо, що жування тютюну викликає рак горла, ротової порожнини, так і це все буде досліджено, і ми в цьому лише переконаємося. Таким чином, шкода від електронних цигарок дуже-дуже величезна. Нікотинова залежність, вплив на легені, шкідливі речовини, вплив на серце і судини, і молодь залучається. Це, звичайно, погано. От. Ну і таке недавнє дослідження в 2019 році опубліковано в журналі Lancet Respiratory Medicine про вплив на ХОЗЛ. Тобто як такі цигарки, так і електронні на ХОЗЛ впливають. В нашій країні Україна все ж таки в цьому плані на передових позиціях є вже скільки з 2005 року закон про захист населення від тютюнопаління. Заборонено курити в громадських місцях. Це дуже хороша річ. Є постанова Кабміну номер 775 про заборонено курити, попереджувальні знаки. І також до того органи місцевої Рішення органів місцевої влади можуть додаткові. От. Щодо електронних цигарок, то немає офіційного законодавства, але законодавство України не містить конкретних положень. І ми також, на жаль, можемо бачити, що на пляжах курять ці айкоси, вейпи. От, але при тому всьому місцеві органи мають право приймати такі обмеження. Ну і лікування та профілактика тютюнової залежності вимагають комплексного підходу, включаючи фармакотерапію, психологічну підтримку та суспільні заходи. І закони про це також сприяють. Ну і я думаю, що ця інформація трошки акцентує увагу нашого медичного суспільства не тільки на фармакотерапії, а на простих, відомих нам речам, що слід обмежувати і слід переконувати наших пацієнтів вести адекватний, здоровий спосіб життя. Вони за це потім будуть нам вдячні. Тому що я сказав вам, що статистика свідчить, що 65% людей мріють про те, щоб кинути курити, але не можуть. І ми маємо їм допомогти.